Що за гра? Що за фінал? Розвадів знову став епіцентром покерної магії. І цього разу з українським тріумфом. У турнірі Omaha Masters за €250 серед 89 учасників титул чемпіона здобув українець Олександр Садовий. Фінал був справжньою битвою. Двоє українців за фінальним столом. Володимир Гера взяв четверте місце і €1758. Але зірковий момент настав у гедзапі. Олександр Садовий переміг фінського профі Каре Халламаа і забрав головний приз €4909. Загалом, за даними The Hendon Mob, Олександр вже накопичив більше ніж 52 тисячі доларів у живих турнірах. А його best cash у 2020 році 12 150 доларів за третє місце у The Big Rap PLO. Оце рівень! А хто з вас грав в Омаху? Пишіть у коментарях ваші улюблені стратегії та підтримайте українських гравців лайком. Підписуйтесь на канал, щоб знати все про покер в Україні та світі.